Привіт, друзі! Сьогодні ми з Сербіусом зробимо з цього села свою державу. Для початку ми зробимо мерію. Для цього нам потрібно зламати ці пару дерев і залатати цю яму.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Починаємо будувати. Для цього мені потрібна колода з хвойного дерева і хвойні доски.
Пес Патрон, Пес Патрон. Задоволений як слон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Это що за покемон?
Пес Патрон.
Ще трохи зачистимо територію.
Сільпо полює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон. Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, Пес Патрон. Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Тепер собачий еталон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Come on, come on, come on. Пес Патрон, Пес Патрон.
Такого пса не було і не буде.
Починаємо будувати кришу.
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон. За Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч. Ще не вмерла, співають в ОРДЛО, а у бункері здохло пило.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Крізь Сон крізь сон, моє лице сміється.
Вставляємо стекло.
Коли там підгорає. Бачать орки вночі страшний сон, як нацюрив на них пес Патрон. А цигани приблизно за рік розпилили Північний потік. У ефірах на Раша Тудей Арестович лякає людей. В мавзолеї Бандера лежить, і червона калина звучить.
Зараз Сербіос буде будувати наш стіл, а я почну будувати наш банк. Поки що він буде такий невеликий, тому що в нас ще держава невелика і банк, відповідно, невеликий.
Яка краса, коли там підгорає.
Вставляємо двері. І важіль. Ставимо скриню і смолоскип для освітлення. Сербіос вже доробив наш стіл.
Яка краса, коли там підгорає.
Все, мерія готова. Тут такий мікрофон. А це наш банк. В ньому поки що небагато грошей. Всім па-па!